Моє шанування усім прихильникам Українського радіо «Житомир». Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. За можливість працювати для вас дякую нашим захисникам, які щохвилини боронять нас із вами. Нагадую, що відеоверсію цього та інших ефірів радіо ви можете переглянути у будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Житомирська хвиля». Війна в Україні відбувається не лише на лінії фронту, а вона точиться і в інформаційному просторі. Росія потужно використовує медіа для просування пропаганди та своїх наративів. А як журналістам давати гідну відсіч? Як людям, які читають сайти, слухають радіо та дивляться телевізор, довіряти інформації? Як перевіряти її правильно? З розгортанням повномасштабної війни в Україні оголилася проблема, що дуже багато тем до цього часу в засобах масової інформації не обговорювалася, і багато хто не знає, як це правильно робити. Наприклад, тема військовополонених, внутрішньопереміщених осіб, висвітлення діяльності військовослужбовців та інші. Як говорити правду про війну? Будемо зараз розбиратися і шукати відповідь на це запитання із гостем нашої студії Андрій Близнюк, доцент кафедри журналістики, реклами та піару Житомирського державного університету імені Івана Франка, медіаексперт. Пане Андрію, слава Україні!
Навіки слава. Дай нам Бог здоров'я всім дожити до перемоги і відсвяткувати нашу перемогу.
Мусимо дожити, тому що у нас свій фронт і маємо допомагати військовим, яким зараз дуже гаряче і надзвичайно важко. Якщо ми говоримо про те, що сьогодні повинні до уваги брати люди, які працюють з інформацією, на вашу думку, що повинні обов'язково не прогавити, зважаючи на те, що інформації дуже багато і дуже багато треба її перевіряти?
І ви знаєте, пані Оксано, хотів би дещо уточнити з вашої вступної промови.
Будь ласка.
Інформаційна війна почалася набагато раніше, ніж стадія гарячої війни. Ще з 90-х років ХХ століття, ще в радянські часи, в дорадянські часи, за царських епохи були інформаційні протистояння. Згадайте, як називали українців московити, як вони ставилися, які було, ну, скажімо так, ставлення до культури, ставлення до мови, заборона мови, заборона друку і так далі. Це все є інформаційні операції, які проводилися царським, російським, радянським урядами. Найтаким прикладом, який буквально от на поверхні, згадайте, буквально нещодавно мова йшла про Бодрова, про його фільм «Брат 1, брат 2». Згадайте, як там зображуються українці.
Пам'ятаєте фразу «Я вам ще за Севастополь отомщу»? Тобто оці, а згадайте фільм «Солдати», прапорщик Шматко, чисто українське прізвище. Але він такий зображений, ну, скажімо, дещо негативно в перших десятках серій. Це все працює на образ, працювало на приниження образу українця. Згадайте, ну, безсмертний російський серіал «Слід», який там має 1,5 чи 2 тисячі серій. Як не злочинець і втікає з Москви, то він тікає потягом Москва-Київ. Як не повія, то повія з України. Тобто ось такими дрібними деталями ще в ті мирні часи, да, коли ми мали навіть в Україні партію Путіна, коли ми мали міністра оборони громадянина Російської Федерації, коли ми, ну, нібито мали нормальні дружні стосунки між державами Україна і Росія, вже тоді закладалися оті підвалини того, що ми зараз з вами розхльобуємо. Підвалами, ну, я б назвав би зараз це те, що існує, підвалини рашизму. Отої філософії, отого підходу до інших народів, звеличення себе і приниження інших, скажімо так, на цьому етапі. Як нам з вами сприймати те, що надає нам Російська Федерація, та й не тільки Російська Федерація, а й наші засоби масової інформації? На превеликий жаль, використовуючи термінологію КДБ, полезні ідіоти, у нас достатньо багато. Згадайте, скільки разів розганяється тема зради, тема, що кинули наших хлопців, немає спорядження, немає патронів, немає їжі, води і так далі. Буквально вчора чи позавчора дивився, в Фейсбуці з'явився черговий допис однієї нібито з дружин солдатів, солдата, який воює в Пісках чи під Пісками, що вони там кинуті Верховним головнокомандувачем, кинуті Залужним, що вони просять допомоги. Ви розумієте, ми з вами читаємо такі речі, ми з вами, ну, як каже журналістика, ми маємо перевіряти факти. Як ми з вами можемо перевірити факти? За іншим джерелом, як це ми робили, скажімо так, в мирний час. А яке інше джерело нам розкаже про становище під Пісками? Ніякого. Тому ми або віримо, або не віримо. Чи ми маємо вірити? Ми маємо вірити, і неодноразово вже говорилося в наших ефірах, і говорилося в засобах масової інформації про те, що ми маємо вірити офіційним джерелам. Насамперед, офіційні джерела. Ми маємо сьогодні дуже цікаву ситуацію в Україні, коли в нас відсутня військова цензура. Та й взагалі цензура як така. Починаючи з 2014 року певні елементи цензури були.
Мені розповідали наші хлопці, які були на лінії зіткнення, на нулі, так званому, розповідали про те, що час від часу командувачі АТО наказували весь відеоматеріал надсилати в прес-службу, щоб переглядали цей матеріал, тому що могли щось не те зняти.
А як ви вважаєте, це було правильне рішення?
Розумієте, на превеликий жаль, ми в мирні часи не навчали студентів, не навчали журналістів такому явищу, як військова журналістика. Військова журналістика має, ну, що здавалося, що таке військова журналістика, просто журналістика. Вона має надзвичайно важливу складову. Військовий журналіст знає, що можна показати, що не можна показати. І ось що не можна показати, ми з вами чули, і починаючи з 2014 року ті ляпи, скажімо так, які робили телеканали «Інтер», показуючи в відеоматеріалі позиції бійців, прив'язка до місцевості. Журналісти підписували героїв своїх справжніми їхніми реальними прізвищами і вказували, з якого міста він переїздив, а потім до їхніх рідних вночі стукали двері і з московським акцентом хтось до них там мав певні розмови. Тобто наші журналісти не вміли, не знали і, ну, скажімо так, ми знаємо, що у кожного лікаря є своє кладовище, на превеликий жаль, у певній кількості журналістів є теж свої кладовища, тому що були і поранені, були і вбиті після матеріалів. Мабуть, ви чули, я думаю, що це, ну, нам це зараз приємно і смішно, що буквально 2 чи 3 дні назад було знищено штаб вагнерівців. Завдяки чому? Тому що, ну, одна з версій, тому що на фотографії було вказано адресу. Фотограф, фотографуючи людей, не подивився на задній план. І на задньому плані була вказана адреса. Пам'ятаєте, був цей американський журналіст, який працював в ДНР, так званих ДНР, ЛНР, який давав прямі ефіри, і він знімав місце розташування ДНРівських військ. Наші бійці, побачивши цей ефір, відкрили вогонь по розташуванню цих військ. І було знищено кілька десятків бійців так званої ДНР. Тому це ми з вами, на превеликий жаль, шляхом проб, шляхом помилок, шляхом проведення спецкурсів, факультативів, семінарів. Ви буквально перед початком говорили, що ви буквально нещодавно приїхали з такого семінару, де вам розказують, як правильно, як ну, не навіть не стільки правильно, скільки як об'єктивніше говорити про події на фронті.
Не підмінюючи поняття.
Не підмінюючи поняття, так. Тому що наша єдина зброя, якою ми можемо протистояти інформаційній агресії, навалі, навіть не просто агресії, навалі інформаційній, яка є в нашому просторі інформаційному, це правда.
Але правді важче, тому що брехня буває з багатьма обличчями.
Правді дуже важко. Правді дуже важко. Правду дуже тяжко говорити, тому що більшість людей не сприймає цієї правди. Как мы хотим быть обманутыми. Пам'ятаєте це давні фрази?
Так.
Неправда має багато облич. Але знаємо давню приказку, що неправдою світ не обійдеш, тільки правдою. На превеликий жаль, з певних причин сьогодні ми не можемо говорити до кінця цю всю правду. І про розташування, і про побут наших бійців. Є певні теми, які не розкриваються, свідомо не розкриваються журналістами. Ось буквально ми з вами чули цей жахливий випадок, коли один з російських бійців, так званих російських бійців, кастрував нашого хлопця, потім застрелив і знущався над його тілом. А ми з вами чудово розуміємо, що це не поодинокий випадок. Просто ця тема не піднімалася. А ця тема ще йшла з 14-15 року.
Але ж ми розуміємо ще й для чого росіяни це роблять. Для того, щоб бити на живе, і за живе це біль, на що люди завжди реагують.
Це біль, це страждання, це залякування.
Пане Андрію, ми бачимо по вашій соціальній мережі, що ви відстежуєте російські новини, російські канали.
Звичайно.
Яка інформація вас вражає або на що ви звертаєте увагу, коли аналізуєте ту чи іншу їхню публікацію або відеосюжети? Що ви для себе корисного берете для того, щоб розуміти ворога?
Розумієте, ну насамперед мене переваблює, якщо можна так говорити в цьому випадку, мене переваблює приклади відвертої брехні. От я буквально вчора, і це навіть ні, щирої брехні, бо люди щиро вірять те, що вони говорять.
Цинічної брехні.
Я не знаю, звідки, куди, як вони отримують цю інформацію, але вони його, розповідаючи ці історії, щиро вірять. Буквально ось я вчора розмістив там відео заслуженої артистки Російської Федерації, не пам'ятаю вже прізвище, не будемо говорити, яка розповідала, що в місті Миколаєві українські бійці зґвалтували дівчинку 12-річну під час боїв. Ну, ми знаємо, що Миколаїв, там бої не йшли. Там українська влада і там український уряд, і все, і це російських військ там не було. І запінили дівчину будівельною піною, її статеві органи. І це одна історія. А друга історія, це подружка цієї зґвалтованої дівчини, яка постраждала, так звана постраждала від українських фашистів, вона дякувала російським бійцям, які в Миколаєві на бульварі роздавали морозиво.
Ну, цього фізично не було. Це я написав у себе в пості, що це реінкарнація історії про розп'ятого хлопчика. Ми знаємо з вами цю історію із Слов'янська, що, виявляється, не було цього хлопчика. Росіяни самі це визнали, що не було. І перший канал російський вибачався за цю всю історію. Але ця артистка так щиро про це говорить, що люди вірять їй. І це найгірше, тому що коли ти щиро щось розповідаєш, тобі підсвідомо вірять. Ми маємо ще тут, я вийшов ще на одну проблему. На превеликий жаль, ми призвичаїлися до того, що ми віримо тому, що нам розповідають. Віримо не стільки офіційним документам, скільки віримо, кум мого брата розповів, що його свекруха бачила своїми очима, що. Це абсолютно, як правило, це абсолютна маніпуляція, абсолютна брехня. Але ми це більше віримо, тому що ми ще, ну, старшого покоління це прийшло ще з радянських часів, коли офіційна преса, офіційне телебачення, радіо не розповідали істину, а розповідали істину саме через розмови, через сплетні. Ну, згадайте, ми вже всі з вами, ви пам'ятаєте 86-й рік, Чорнобильську аварію. Ми про це дізналися не з офіційної преси, а про це дізналися з розмов. І тому ми розмовам більше віримо. І оце далі продовжується тенденція розмови сьогодні на лінії сам одна бабка сказала, користується більшою повагою, ніж офіційні перевірені джерела. Тому я наших слухачів закликаю і ну просто не те, що прошу, а ми маємо, як свідомі українці, ми маємо довіряти насамперед офіційним джерелам або офіційним речникам. Врешті-решт, кожного вечора перед нами виступає президент, розповідає про основні проблеми. У нас є офіційні речники, прес-секретарі видів різних фронтів, різних підрозділів. Вони представляють офіційну точку зору. Врешті-решт, є популярні особи, ну, не будемо рекламувати, але є той самий Арестович, той самий Фейгін, той самий військовий експерт, забувся прізвище, російська мова говорить дуже часто, Жданов, які розповідають те, що відбувається на фронтах. І хоча б, якщо ми вже сприймаємо інформацію, хоч з цих джерел брати інформацію. Ще одна проблема. Ми сьогодні з вами бачимо, що практично наші газети не користуються популярністю, скажімо, м'яко.
Наше радіо, наше телебачення перейшло в формат єдині новини і різноманітні, знов-таки, це трошки пізніше скажу, єдиний підхід, єдина новина на всю Україну по всім каналам, це, на мій погляд, дуже правильно. Тому що це позбавляє появі різних трактувань однієї події. Згадайте, ну, <laughs> складно говорити, згадайте, наші слухачі пам'ятають історію чеченських війн, коли журналісти НТВ їздили на ту сторону фронту і брали інтерв'ю у чеченських командирів. Росіяни, які воюють з чеченцями, брали інтерв'ю у чеченців. Це абсурд. Хоча цей самий абсурд робили телеканал СТБ в 2014 році, телеканал ICTV в 2014 році. Вони це робили, вони намагалися бути об'єктивними. Але, повертаюся до того, що я говорив трошки раніше. В нас сьогодні, ми всі з вами пересіли сьогодні в інтернет-простір. А в інтернет-просторі основні події, основні інформації це йдуть через різні телеграм-канали. Якщо ми в газеті бачимо, хто видав, і бачимо адресу, знаємо, який телеканал кого представляє, бо ми знаємо, що всі телеканали у нас приватні, то телеграм-канал чий? І ми з вами не знаємо і починаємо вестися на будь-яку інформацію, яка є в телеграм-каналі. Люди ж надрукували, нас це правда. Ми маємо розуміти. І я неодноразово на своїх лекціях своїм студентам на кафедрі журналістики нашого університету говорю, що ми маємо холодним розумом сприймати інформацію. Ну, у нас насамперед, чи може це бути? Раз. По-друге, якщо є кричущий заголовок, якщо є емоційні фрази, якщо є така катастрофічна фотографія, мають бути на увазі. Це може бути, як правило, маніпуляція. Це може бути фейк. Бо будь-який фейк, будь-яка брехня орієнтована на вибух емоцій. Ми з вами бачили цей вибух емоцій, коли відбулося страта наших азовців в таборі в Оленівці. Сам факт, сам по собі факт, він жахливий. Він в нас просто викликає ці емоції. Емоції нас викликали події в Бучі. Емоції викликали події про розповіді про знущання, вбивства і так далі, те, що відбувалося на окупованих територіях. Але це самі факти викликають в нас емоції. А ось коли нам не стільки факт, скільки розповідь про щось, бездоказова, без те саме фотографії, що ми говоримо про ту саму Оленівку, то, вибачте, якщо там зірвалося б наш снаряд, то, вибачте, де вирва?
Чому стоять рівно ліжка, чому вони не розкидані і так далі. Є багато запитань. Але Російська Федерація, російські журналісти подають нам інформацію емоційно, подають нам з кричущими заголовками, подають нам з кричущими фотографіями, подають нам так, щоб ми насамперед відключили раціо, тверезе, холодне сприйняття інформації, а включили емоцію.
І включили емоцію.
А емоція не передбачає розумності. Емоція передбачає насамперед неправильні дії.
Хаотичні.
Хаотичні.
Пане Андрію, маю до вас запитання. Власне, ми говоримо зараз про медіаграмотність, те, що ви кажете і даєте поради людям, які споживають інформацію. А ви займаєтеся ще тим, що готуєте майбутніх журналістів. На вашу думку, чи зміниться підхід до підготовки спеціалістів, коли ми говоримо про військову журналістику?
Так.
І чи будуть у нас програми, які і спеціалісти, які могли б виховати майбутнього Цаплієнка або Наталю Нагорну, людей, які, незважаючи ні на що, можуть тверезо мислити, даючи коментарі під свист куль і під час тривоги, коли вона звучить, будучи на Донеччині, в Миколаєві або в Харкові. От наскільки сьогодні є готовність забезпечити того, щоб не було з цього браку професіоналів?
Ну, насамперед скажу, що наші випускники працюють в багатьох засобах масової інформації. Якраз переді мною стоїть одна з наших випускниць.
Але я не є військовим журналістом і завдячую таким комфортним умовам саме тим людям, які в екстремальних ситуаціях.
Так, але саме тим, хто зараз на фронті, так. Розумієте, тут один є нюанс. Не кожен може бути військовим журналістом, тому що це, ну, скажімо так, певний склад характеру. Ну, згадайте, ось на вашій телекомпанії, на вашому радіо є хтось один журналіст, який займається ДТП. Тому що виїзд на ДТП, спостерігання за, вибачте, за травмованими людьми, за рештками тіл і так далі, це не є те, що може будь-хто винести. Є люди, які не сприймають крові, які не сприймають страждань, які легше бути тут написати про це, ніж їхати на місце і це все дивитися. Тому це є для цього, того, щоб бути військовим журналістом, потрібно мати певний, ну, склад психологічний, певне свою, ну, загартування психологічне насамперед.
Загартування таке.
Знання знаннями, знання Житомирський державний університет дає дуже файні. Ось, а тут ми говоримо саме про психологію і про певні професійні військові знання. Чи є військовою таємницею прізвище командира?
А журналіст цього не знає, тому що він не знає поняття військова таємниця. Мало того, що знати закон про інформацію, де вписано різні види інформації, серед них державна таємниця, військова таємниця і так далі, комерційна. Є ще речі, які він не має права розкривати. А це або на спеціальних курсах, зокрема, наші колеги читають курс «Екстремальна журналістика». Ми вже, здається, з 16-го року цей курс ведемо, навіть виїздили студентами завдяки нашому військовому інституту, пану Левченку виїздили, генералу Левченку виїздили до їхнього полігону, де студенти жили майже тиждень і проходили заняття, писали на військову тематику, спілкувалися з військовими, тобто набували певний військовий досвід. Я знаю, що ваші колеги, молоді колеги, була така у вас тенденція раз на тиждень виїжджати на лінію фронту в АТО, робити матеріали, повертатися. Не всі потім хотіли їхати, тому що, знов-таки, ми повертаємося до психологічної підготовки. В нас робиться так, ну, блок психологічний зрозуміло. Що ми робимо ще? Ми велику увагу зараз приділяємо електронним ЗМІ. Тому що ми з вами бачимо, що, на жаль, друкована преса відійшла, паперова. Я не говорю про PDF-формат, який існує в інтернеті, або електронній версії. Радіо залишається певним ще чином, але воно знов-таки більше переходить в інтернет. Нові медіа, активно популярні сьогодні нові медіа, зокрема соціальні мережі. І ми сьогодні якраз і працюємо над тим, щоб дати нашим студентам знання в галузі електронних медіа. Крім того, є по нас, ми навчаємо професійних стандартів, як треба правильно давати інформацію, виходячи з конвенції, виходячи з статуту, виходячи з певних там конвенційних угод і так далі. Але в мене виникає питання, як у викладача кафедри журналістики, як у журналіста, як взагалі у тверезо мислячої людини, а чи не застаріли ці норми в часи війни? Як ми можемо об'єктивно подати інформацію тільки з однієї сторони? Бо норма журналістики вимагає нам і другу сторону подати. Ну ми ж не підемо до російських бійців питати в них їхню точку зору про ті події. Чи ось обстріл в Криму, чи вибухи в Криму, і будемо питати, як і вони реагують. Тобто є певні нюанси, які оця війна, яка за сьогодні європейська війна, дехто називає її четвертою світовою війною з науковців, вона поставила перед журналістами нові завдання, нові питання, чи не застаріли ті норми.
Стандарти журналістики. Чи, можливо, в ці часи війни потрібно від чогось відмовитися, але тоді треба переглядати, що таке журналістика. Це подача фактів, це подача коментарів, чи це подача свого особистого бачення. Тут є над чим говорити, є над чим думати і дискутувати.
Я вам щиро дякую. На цьому маємо завершити. Нагадаю нашим слухачам-глядачам, що гостем нашої студії сьогодні є Андрій Близнюк, доцент кафедри журналістики, реклами та піару Житомирського державного університету імені Івана Франка, медіаексперт. Спасибі вам за ваші рекомендації і поради. І скажемо, що світла пам'ять усім журналістам, які вже на цій війні загинули, виконуючи свій обов'язок, так, на превеликий жаль, і дякуємо тим з великою повагою, які зараз виконують свої обов'язки на лінії фронту і там, де дуже гаряче, вони справжні борці за свободу, і слово є їхньою зброєю.
На превеликий жаль.
За правду варто боротися і обов'язково дочекаємося перемоги, а далі відшліфуємо усі негаразди, які відбуваються в нормативних документах, бо то ті дрібниці, які насправді можна виправити.
Так. В порівнянні з перемогою, то дрібниці.
Головне, щоб вберегти країну. Спасибі вам величезне, спасибі усім нашим слухачам і глядачам за увагу. Бережіть один одного і до зустрічі в ефірі за гарної нагоди.
Слава Україні!